Сервіровка столу – це справжнє мистецтво. При цьому, щоб красиво сервірувати стіл, не обов'язково бути професіоналом з декорування інтер'єру, натхнення і підручні засоби стануть вашими хорошими помічниками. Пам'ятайте, що сервіровка багато в чому задає атмосферу сніданку, обіду або вечері. Адже набагато приємніше сидіти за столом, де все під рукою і все красиво. Ми вибрали для вас десять кращих предметів сервірування, які обов'язково повинні бути на кожному столі. Тарілка, ціна тисяча дев'ятсот двадцять рублів. Особливо приємно починати день, коли перед тобою оригінальна і незвичайна тарілка. Безпрограшний літній варіант – це квітковий принт, то чому б не перенести його на посуд? Варто обов'язково задуматися про придбання тарілки для сніданку з квітковим принтом. Ранкова трапеза стане ще смачніше і корисніше. Салатник, ціна п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто рублів. Влітку ніяк не обійтися без крутої салатниці. Деякі з них йдуть в комплекті з сервірувальними ложками. У такому посуді так і хочеться подати до столу найкорисніший, соковитий і багатий вітамінами салат. Кухоль, ціна тисяча десять рублів. Яскрава гуртка – це обов'язковий літній мюст-гаве. У такому посуді будь-які напої стають у багато разів смачніше. До того ж це відмінний акцент, який зробить атмосферу за столом ще затишніше. Ароматизована вода, чай, кава. Пити з неї можна все, що завгодно, створюється відчуття, що навіть звичайнісінька чиста питна вода в такому посуді стане набагато смачніше. Скатертина, ціна дев'ять тисяч вісімсот рублів. Скатертина відразу ж задає тон обіду і підсилює концентрацію домашнього затишку і теплоти. Яскрава скатертина з оригінальним принтом не тільки прикрасить дачний інтер'єр, але і стане свіжим літнім акцентом в міській квартирі. Таке забарвлення відмінно поєднується з білим посудом. Тримач для столових приладів. Ціна тисяча двісті двадцять рублів. Без столових приладів не обходиться жоден сніданок, обід або вечерю. Особливо сніданок, адже саме вранці ми балуємо себе смачними, корисними і поживними кашами. У літню пору року в тренді натуральні матеріали і текстури. Наприклад, дерев'яні ложки ручної роботи, щоб вони завжди були в одному місці. Купіть класний тримач для столових приладів. Піднос, ціна п'ять тисяч сто дев'яносто рублів. Цікаві і функціональні підноси обов'язково повинні бути цього літа в кожному будинку. Вони стильні і дуже зручні, їх можна використовувати замість підстаканників для келихів і пляшок і не переживати, що ваш напій пролється. Глечик для води, ціна чотирнадцять тисяч вісімсот тридцять рублів. Влітку людині необхідно пити багато рідини, щоб захистити свій організм від зневоднення і залишатися в хорошій формі. Нехай вода завжди буде під рукою, тримайте її на видному місці, наприклад, в оригінальному глечику для води. З його допомогою можна приготувати ароматизовану воду за лічені секунди. Досить лише засипати в глечик свіжі фрукти, ягоди або зелень. Миска для закусок. Ціна тисяча чотириста тридцять рублів. Миска для закусок потрібна завжди і скрізь, особливо влітку, коли апетит майже на нулі, і єдине, чого хочеться, це балувати себе чимось легким. Менажниця – це відмінний літній варіант. У ній можна подавати як чіпси, так і більш корисні варіанти перекусів, овочеві палички, горіхи, фрукти і ягоди. Заварювальний чайник, ціна чотири тисячі сто рублів. Емальований чайник для заварювання обов'язково стане вам у нагоді, якщо ви є великим любителем чаювань і дружніх посиденьок на кухні або на дачній веранді. З таким оригінальним і яскравим чайником розмови будуть ще цікавіше і душевніше, і виникне відчуття, що чай не закінчиться ніколи. Серветка. Ціна вісімсот рублів. Без серветок за столом можна відчути себе незатишно. Хто знає, що може витворити збунтувалася їжа. Щоб захистити себе і своїх гостей від непотрібних плям, сервіруйте стіл красивими серветками. Ціни дійсні на момент публікації.